Ну, ми продовжуємо наш ефір і поговоримо далі про те, чому зникає зв'язок під час відключення електроенергії і як зберегти доступ до інтернету, навіть якщо у вас діє відключення світла. Тож будемо про це говорити із дослідником питань безпеки і довіри в цифровому середовищі Роман Хіміч з нами зараз на прямому зв'язку. Перепрошую. Пане Романе, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Романе, давайте поговоримо про першопричини все ж таки, чому мобільний зв'язок, наприклад, домашній інтернет стають нестабільними під час відключення, або навіть мобільний інтернет так само.
Доброго ранку. Ну, дивіться, по-перше, вся інфраструктура телекомунікацій, як мобільні мережі, так і фіксовані мережі, так само потребують електроживлення. Ну, на жаль, всі технології, наприклад, мобільного зв'язку, вони від початку це суто цивільні технології, які геть не розраховані на експлуатацію, тим більше довготривалу експлуатацію за надзвичайних обставин. Ну, ці технології, давайте там згадаємо, що в листопаді минулого року рішенням РНБО операторів зобов'язали забезпечити працездатність їхніх мереж за протягом 72 годин, тобто 3 доби, за відсутності зовнішнього електропостачання. Оператори зробили дуже багато, і я не буду зараз вдаватися в деталі, але головне, ну, це від початку було геть нереалістичне завдання для того, щоб всі мережі, по кожній їхній елемент, кожна базова станція, їх неможливо зробити настільки тривалими, стійкими до блекаутів. Чому неможливо? Коли мова йде про відносно короткочасові відключення кілька годин, то в даному випадку можна покластися на акумуляторні батареї. І оператори на сьогоднішній день на абсолютній більшості чи на всіх базових станціях замінили старі акумулятори на більш нові потужні, які дозволяють кілька годин протриматися без світла. Але якщо в нас світло відсутнє там 8 годин, 10 добу, то тут може допомогти, або якщо ці відключення відбуваються надто часто і акумулятори банально не встигають перезаряджатися, бо на один час роботи акумулятора йому треба 3-4 години живлення, аби він підзарядився. Так от, в такому випадку може допомогти виключно дизель-генератор. А з дизель-генераторами в нас з ідеєю забезпечити кожну базову станцію дизель-генератором виникає купа проблем, які оператори не можуть самостійно вирішити. Ну, наприклад, банально, вже 10-й рік від початку, з 2014 року, оператори стикаються з тим, що, на превеликий жаль, правоохоронні органи, ну і за великим рахунком держава, не може чи не хоче забезпечити фізичну недоторканність їхнього обладнання. В там 16-17 році крадії кабелю фактично знищили інфраструктуру, наприклад, Укртелекому в багатьох областях. Кількість інцидентів із вирізом кабеля сягала кількадесят тисяч на рік. Поставити вже після початку повномасштабного вторгнення оператори зіткнулися з тим, що крадії банально вкрадають ці дизель-генератори, які розташовуються на майданчиках, ну, відносно доступних, тобто там, наприклад, на дахах чи на горишніх приміщеннях. Інша проблема, що в нас же ж в Україні таких базових та технічних майданчиків для мобільного зв'язку кількадесят тисяч. Якщо не помиляюсь, там приблизно 27 чи під 30 тисяч майданчиків. Розташувати недостатньо ж поставити дизель-генератор, треба там розташувати запас пального. Цей запас, його треба поповнювати, він не може бути дуже великим там через протипожежні, ну, та і інші вимоги, або через брак місця, ну, неможливо поставити там бак на, я не знаю, на кубометр пального. Тому оператори сформували кількасот чи там, якщо не більше, мобільних бригад, які коли у нас надто, надто тривале відключення, вони просто їздять по майданчиках і перезаправляють ці генератори. Але це люди, це авто. І, ну, коротше, ціла купа організаційних і адміністративних проблем, які виходять просто за межі, можливо, на які оператори не мають впливу. Тому, якщо у двох словах, що зараз відбувається, ну, ці цивільні технології, вони, їхній запас міцності, він просто вичерпується, чи він вже вичерпаний. Дива не стається, і за умов, коли блекаути сягають там добу 10 годин, 20 годин добу, ну, мережі мобільного зв'язку і мережі фіксованого часто густо просто не справляються. Ну, неможливо від них чекати більшого.
Пане Романе, а що можемо ми, як користувачі, зробити з своєї сторони, щоб якось, можливо, менше навантажувати мережу? Тому що ось тільки вимикається світло, і одразу, я так розумію, що всі в
Всі заходять в телефони, в інтернет.
Так.
телефони і мобільний інтернет, він стає таким повільним, що практично його як ніби і немає. Що робити в таких випадках?
Ну, по-перше, що роблю я сам від початку. Якщо вже кортить подивитися відео, то там в налаштуваннях можна перейти в налаштуваннях YouTube, наприклад, перейти на мінімальну якість відео, тому що чим більше якість картинки, тим більше кількість даних вона потребує. Ну, за великим рахунком, коли починається блекаут, ну, все ж таки відмовитися від відео, тому що саме відео складає там 90, якщо не більше відсотків нашого споживання на передачі даних в мережах. Ну, обмежитися текстовими новинами чи просто там зробити собі оцей інформаційний детокс і певний час не користуватися, тому що так, от ми не коли вимикаються фіксовані мережі, або коли починають вимикатися одна за одною базові станції мобільного зв'язку, то люди автоматично, ну там механічно, автоматично переходять, збільшують навантаження на ту інфраструктуру, яка ще залишається, ну, і просто перевантажують її.
Скажіть, будь ласка, все ж таки говоримо про те, що в наші часи зараз дуже популярна робота дистанційна, і люди багато в чому залежать від інтернету, наявності інтернету вдома, навіть за відключення. Скажіть, будь ласка, чи може працювати, наприклад, домашній інтернет, роутер, навіть коли є відключення світла, якщо його якось заживити, і чи буде інтернет якось від цього?
Так, для цього вам треба зв'язатися із своїм провайдером і спитати, чи підтримує його технологія можливість працювати, причому працювати до вашого підключення, до вашої оселі за відсутності енергії у будинку. Тому що є багато технологій, є так звані пасивні технології, для яких не потрібно підсилювачів та іншого активного обладнання в будинку. Є такі, яким це потрібно. Тобто спитати свого провайдера, як виглядає його технологія, чи може він таке забезпечити. Якщо не може, ну спитайте в інших провайдерів, бо в Україні досі є великий вибір, там дуже велика конкуренція. Тобто в багатьох випадках так сучасні технології забезпечують, підтримують підключення, навіть якщо нема світла в будинку. В такому випадку вам треба подбати про живлення свого обладнання, ну тобто з чим ви користуєтеся, роутер чи там ноутбук. Ну, для нього знову ж таки потрібно тоді зовнішній акумулятор. І це не павербанк, скоріш за все, а щось, ну, більш потужне.
Пане Романе, а скажіть, ось, будь ласка, ви вже сказали про павербанк. Чому, наприклад, такий варіант не підходить? Тобто короткостроково він може лише допомогти, я так розумію, більше на це йде акцент.
Ні, справа в тому, що потужність, не кожен павербанк, ну, скажімо так, у випадку комп'ютера чи ноутбука павербанк просто не допоможе через те, що в нього дуже обмежена ємність і, ну, це ж Скажімо так, для кожного павербанк не годиться для будь-якого обладнання. Ну, це варто проконсультуватися з фахівцями, тому що просто зараз це буде розмова ще хвилин на 20. Які є варіанти.
Так, пане Романе, а от ще мені цікаво, оскільки ми з вами обговорюємо такі поради для українців, як діяти в час відключення, аби залишатися на зв'язку і мати хоча б якийсь доступ до інтернету. Я от особисто чула про те, що варто мати, наприклад, дві карточки від різних мобільних операторів, і вони можуть в цьому допомогти переключатися з одного на інший, аби мати хоча б якийсь зв'язок. Скажіть, будь ласка, наскільки дійсно ось така порада є влучною?
Дивіться, оператори наші вже, здається, роки два підтримують так званий національний роумінг. Якщо зникла мережа вашого оператора, в якого у вас є підключення, то ви можете зайти в налаштування і спробувати перемкнутися на іншого оператора, може в кого ще продовжує працювати. Для цього на сьогоднішній день нема сенсу мати кілька сім-карт різних операторів, бо внутрішньонаціональний роумінг нас в даному випадку рятує. Я б порадив замість двох сім-карт подбати і спробувати. Якщо ви, звичайно, живете не там на перших будинках багатоповерхового дому у щільній забудові, то варто спробувати зовнішню антенну. Це відносно недорого, там кількасот гривень, але часто густо вона дозволяє покращити прийом і під'єднуватися до віддалених базових станцій, якщо вони знову ж таки продовжують працювати. Зовнішня антена – це такий простий прилад, нескладний, який монтується десь там за вікном, часто густо допомагає.
Пане Романе, все ж таки, можете підсказати, а якщо не вдається перейти в роумінгу на іншу мережу, чи є якийсь спосіб все-таки залишатися на зв'язку, тому що інколи, коли блекаути, то дуже, скажімо так, мала швидкість інтернету, і тобто він падає до 2G, там неможливо навіть текстові повідомлення читати.
Ну, на жаль, ні. Я повертаюся до того, що зараз міцність, стійкість суто цивільних мереж стільникового зв'язку, на жаль, вона часто густо вичерпується.
Зрозуміли, пане Романе, ми дуже дякуємо вам за такі поради. Дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Роман Хіміч, дослідник питань безпеки і довіри в цифровому середовищі. І говорили з ним про те, пояснив нам пан Роман, чому зникає зв'язок під час відключення електроенергії і як зберегти доступ до інтернету, навіть якщо буде блекаут.